Друзі, ось таке імбирне печиво можна замовляти на подарунок близьким, родичам, друзям. Особливо зараз, коли почнуться різдвяні свята, новорічні свята. Подивіться, яка краса. І, до речі, ціна в них просто смішна. Навіть в магазині таке імбирне печиво коштує набагато дорожче. Все приїжджає по пошті, запаковано обережно. Я просто дуже задоволена. Дуже все так красиво оформлено, дуже гарно зроблено. Просто неймовірно. Вже такий новорічний настрій в нас. Ну, от скажіть, будь ласка, який гарний буде подаруночок, так? Ось таке печиво подарувати. Ось таке печиво подарувати, скажіть, клас вообще. Вообще, ну дуже круто, дуже класно. А головне, що діти задоволені. Це ось корисні солодощі, так? Краще хай імбирне печиво, аніж кіндер.
Забирай.
Мартін, тобі сподобалось? Він взагалі солодке не дуже любить, не дуже. Але ось це імбирне печиво з'їв просто залюбки.
Еще раз. И готовишь, мама.
Угу. Вкусно, Мішелька? Став клас. Покажи клас. Клас, так? Зараз будемо ще їсти.